Йорґ Мюле. Два мені, один тобі. Переклала з німецької Олександра Григоренко. Дорогою додому ведмідь знайшов три гриби. Горностай страшенно зрадів. Він добряче підсмажив гриби, від душі приправив їх сіллю й перцем і протушкував з петрушкою в глибокій сковороді. Ведмідь заходився ділити. Один гриб тобі, один гриб мені і ще один мені. Так буде справедливо. Я великий, тож маю багато їсти. Горностай не погодився. Один гриб мені, один гриб тобі, а ще один мені. Так буде справедливо. Я малий, і мені ще рости треба. Один тобі, два мені. Це справедливо, бо це я гриби знайшов. Ні, це зовсім несправедливо. Ти їх мені приніс, і я зробив усю роботу. Я гриби почистив, добряче їх підсмажив і від душі приправив, і протушкував у глибокій сковороді з петрушкою. Але за моїм рецептом. І це я на стіл накривав. І це я люблю гриби набагато більше, ніж ти. Гриби – це моя найулюбленіша страва. Я дуже голодний. Послухай-но, як у мене в животі бурчить. Стривай, я набагато більший за тебе. Тому й мій голод набагато сильніший за твій. Мій живіт бурчав цілий день і вже охрип. А я перший сказав, що у мене в животі бурчить. Але я хотів перший гриб узяти. Тобі буде на користь не з'їсти один грибочок. Так багато грибів шкідливо для малого горностая. Для великого ведмедя теж. Усе годі, два мені, один тобі і крапка. Якщо так, ти мені більше не друг. Ведмідь і горностай були обурені. Вони кричали: нахаба, як він посмів, і ще це на голову не налазить. Він просто вкрав наш гриб.
Та потім вони побажали один одному смачного. Гриби смакували чудово. Був навіть десерт. Суниці, вигукнув ведмідь, моя найулюбленіша страва. Горностай заходився ділити.